Доброго раночку, ну і дуже гарного початку дня. У нас ведуться спасательні роботи і все намагаються восстановити, світлофори не працюють, хвиля руйнівна йшла. Так, я виключусь. Ось є постраждалі, але оця хвиля удару, хвиля руйнівна, яка йде, вона розтяглася на квартал, коротше, туди і в обидві сторони. Зараз ми їхали, я просто виключила там і поліція, і на камеру, щоб ззаді нічого не попадало. Дуже страшно, стільки пошкоджень. Не кажучи про те, що дівчата лишились свого обладнання, робочих якихось принадлежностей, да? Що зараз вони просто не будуть заробляти гроші. І ці дівчата – це переселенці в основному. Просто жах. І все це із-за русні, і все це із-за кацапських ракет. Дороги перекриті, все, люди працюють. Руйнування є, але громадянського населення допомоги не потребують. Знаєте, як ото буває розгрібати там, але по інших містах, бо я в групі, де орхідеї, то дівчата кажуть, вже в групах організовуються громадське населення для прибирання, для розгрібання, для допомоги. У нас не так все ще сильно, але для нас це сильно, тому що це сильно. Да, ми всі порівнюють кожен зі своїм. І в нас тільки спецслужби справляються, працюють. Добренько, я працювати. У мене болить горлишко трошки. Трохи порушена логістика транспортна, і тому мене зараз Міша забере і підвезе на водіння, бо я не можу добратися, бо автобуси поміняли маршрути, я це не учла. І зараз трохи не так. А де тут? Блін, тут машин стоїть багато. Добренько, поїхала я на водіння, люди такі молодці, знаєте, в тій будівлі багато ж дівчат орендували приміщення, всі так пишуть, що, знаєте, оця способність допомогти і не унизить. Тобто помочь і не унизить. Дівчата кажуть, там парикмахер пострадала, в неї кабінет просто исчез. Їй пишуть, мені не треба стригтися, але я хочу постригтись. Ну, коротше, там намагаються підтримати один одного. Можна ж, звичайно, просто гроші дати, але намагаються підтримати, як можуть.
Я вже в магазині відкатала свою годину часу. Так я побачила сир такий. І його прям багатенько, чеддер, але він дуже дорогий. 800 гривень. Хе-хе, я думала, якась акція. Скупляюсь та піду додому готувати їсти. Визвала Єлісія на допомогу, тому що пакаван важкий, рука болить. Проїжджала місце руйнування, дуже шкода людей, прям до сльоз. Я їду, в мене сльози навертаються. Отак от якби прилетіло, ну, руйнування були зроблено в моєму, де я знімаю офіс. Ну, для мене це реальна печалька, тому що ти без роботи, без обладнання, у людей там дорогі такі вакуумні насоси для масажів. Тобто люди жили, а ще жаль, що це багато хто переселенці, тобто намагаються жити, але один одного підтримують. Вміють підтримати так, щоб, знаєте, не образити, дати так, щоб не обидеть. То есть они не говорят, вот, мы сейчас тебе там сбор організуємо. Я думаю, це буде, але вони кажуть: Іра, мені стрижка не надо, але я готова стригтись. Постриги мене в мене вдома. Ну, тобто, готові платити, там, знаєте, більше, чим треба. Ну, тобто, всі купкою зібрались, там кран працює, руйнування збираються, сміття прибирається, повно поліції, повно військових. Ну, там можна познімати, але я не захотіла, тому що це для багатьох печаль і горе, там же ж і квартири постраждали. То я не стала, бо нащо. І так воно понятно, як це. І так шкода людей. Коротше, я на кухні, знаєте, що я розумію?
Що жизнь прекрасна.
Треба... Та ні, життя таке сьогодні не дуже, люди постраждали, але треба жити. Я оце їхала там, де руйнування, бачила оцих, які, ну, людей, які розмітають, все прибирають. І для мене це став прям приклад. Не треба сидіти, нити, страждати. Ти береш і робиш те, що робиш на своїй території, в своїй відповідальності, да, зона відповідальності. І оцей тоді механізм, який складається із прибирання, гасіння пожежі, медичної допомоги, обслуговування того, обслуговування перехрестя, регулювання перехрестя, щоб поки там щось робиться, тут не сталося аварії. Це все починає працювати як єдиний механізм часів, де, ну, годинника, де стрілочка йде і все працює. Тому я прийшла, трохи я була, звісно, пригнічена, але розумію, що треба робити їжу, тому в мене тут зараз буде як ніколи. Знаєте?
Смачно, пахне.
Да, буде смачна вечеря, картопля по-селянськи, відбивні курячі і салатик з буряка, Буряка, сира кремового, крем-сиру і зеленки. Так що да.
<laughs> Зачем зеленка?
Чуєш, картоплі мало, да, навірно, чи ні?
Не знаю.
Спочатку думала, що достатньо, а зараз щось наче. Така картопелька в мене, відправляю її в духовку. Дуже діти люблять їсти. Така назва, знаєте, можна хто де хоче. Тобто вони беруть тарілку, йдуть до себе в кімнату, включають ТікТок і все. Але бувають такі дні, коли я наполягаю на тому, щоб ми вечеряли разом. Сьогодні такий день, знаєте, слава Богу, що живі, слава Богу, що всі разом. У мене картопелька по-селянськи, відбивні, салатик з бурячком і крем-сиром. Мать молодець, мать наготовила, прийшла, отработала вождение, відбула, наготувала, Єлісей допоміг, перемив все. Тож, це тільки не знаю, чи будемо чекати Мішу, чи будемо їсти. Я, якщо чесно, дуже голодна. Мабуть, я зараз буду їсти, а потім ще хочу і орху посадити, і там промок досняти. Ну, коротше, і чай хочу пити, бо щось я якась... Так, все буде добре, живем. Всім добрий раночок. Я відпрацювала ще зовсім-зовсім рано, але я вже відпустила клієнтку. У мене сьогодні водіння. І завжди, коли в мене водіння, я намагаюсь поспішати, щоб встигнути. І закінчую набагато раніше. Тож зараз йду трохи на базар, відкрили вулицю, в нас прибрали завали. Може, ще чайку встигну випити. Поки вітер вщух, скажу, встигну сказати, бо вітрище таке, що забирає слова. Тільки що відкатала автошколу, тож шурую в магазин купити фаршу та й додому буду перчик фарширувати. Підсіли ми, хочеться його наїстись. Раніше вдома в нас холодильник там в Луганській області здоровий, і на зиму я перець заморажу, прям ціленький чищений, весь нижній ящик. А тут ні, бо тут маленький. Тож хочеться якось наїстись. Так що зараз додому. Так класно вже їжджу. <laughs> Подобається. Прям клас.